День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Техас від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр дев'яносто два сантиметри. У глибину поби-, у глибину диван займає вісімдесят дев'ять сантиметрів. У цієї модельки дивану немає билиць. Замі-, замість билиць є дві прямокутні подушки. Також до комплекту дивану входить дві великі подушки. На великих подушках гарна декоративна строчка. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири не залишається захисної планки. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто два сантиметри. Наповнення дивану: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!